Я не можу нічого зробити, я взагалі слабак, в мене немає мотивації, я на дні свого життя і не знаю, що мені робити. Знаєш, я тобі підскажу на своєму досвіді, як було у мене, що робив я, і покажу тобі матеріальну картинку, що буде з тобою, якщо ти все-таки не почнеш щось робити. Зараз в моменті. Ти думаєш, що це тяжко, що це боляче, що це в тебе немає знань, в тебе немає умінь, в тебе немає навичок, в тебе немає дисципліни, в тебе немає мотивації. Дивись, найперше, ми дуже сильно з тобою зациклюємося на мотивації. Мотивація – це круто, мотивація – це класно. Всі шукають, всі шукають мотивації. Мотивації у відео, мотивації у фотках, мотивації скрізь. Да? Книги, курси, саморозвиток, і всі шукають мотивації. Ну ти сам розумієш, що мотивація, мотивація – це емоція. І, і ця емоція з тобою зараз є, зараз її немає. Мотивація – це сірник, який в моменті тебе вмикає і потім просто спалюється, і ти залишаєшся максимально без нічого. Ми починаємо діяти зазвичай нібито на мотивації, коли нас життя просто придавлює жорстким камнем донизу. І ми тоді, в той момент, починаємо розчехлятися. Думаємо, що зробити, як зробити. Ми не діємо з тобою в зоні комфорту, тому що нам комфортний комфорт, і ми не хочемо нічого в комфорті робити. А ще більше ти робиш гірше набагато, коли ти себе порівнюєш. Порівнюєш з тими людьми, які в п'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять мільйонери, мільярдери досягли швидкого успіху, і твоя мотивація пропадає. Ти пробуєш в них мотивуватися, але та мотивація від цих людей тебе тільки тягне на дно. Забирає твій дофамін, і ти ще більше заганяєшся в прокрастинації. Ми всі звикли, що до кожного нового завдання потрібно підходити з мотивацією. З мотивацією, і це все має виходити легко. Ти маєш усвідомити, що справу потрібно просто зробити. Зробити для своїх цілей, зробити для свого життя, зробити для своєї особистості, для побудови того майбутнього, до якого ти йдеш. І відсотки, напевно, на дев'яносто ти будеш робити це на характері, на силі волі, на дисципліні, аж ніяк не мотивації. Мотивація може доповнити, доповнити твою особистість, доповнити твій шлях, но аж ніяк, аж ніяк і ніколи, почуй мене, не має бути краюгольним камнем для того, щоб ти щось робив, щоб ти щось починав робити, щоб ти змінювався, щоб ти ставав кращою особистістю. Тому що м- ми такі люди, які такі істоти, які звикли до... І нам нав'язано було м- суспільством, цим оточенням, цією машиною пропаганди, що от мотивація, енергія, вона постійно має бути, ти постійно маєш бути заряджений, постійно маєш вставати в п'ятій ранку, лягати в шостій вечора, медитувати, мати план, систему, дисципліну, але кожен особистий і унікальний, індивідуальний. І тобі аж ніяк не потрібно слідувати цим шаблонам, цим канонам. Ти маєш підбирати свою систему, свою систему, свою рутину маєш відпрацьовувати так, щоб вона працювала на тебе. Не ти на неї, не ти шукав мотивацію у чомусь, а щоб ти на силі волі, на характері, на дисципліні робив ту особистість. І мотивація виходила з тебе. Ця енергія була з тебе і заряджала інших, а не ти в чомусь, в яких, в якихось речовинах, в якихось препаратах, в якихось добавках, в якихось людях, в якихось діях шукав мотивацію. Ти можеш продукувати ту мотивацію, коли ти на самому дні свого життя, ти маєш робити кроки. Ти маєш робити кроки, хоча це буде важко, це буде боляче, ти не будеш нічого хотіти, ти будеш дивитися в потолок і думати, де мені знайти мотивацію. Мотивація вмикається через дію. Через твою дію, через твою. Ти своїми діями вмикаєш свою гормональну систему і виділяється дофамін, серотонін, окситоцин, вмикається мотивація. Ти можеш її побачити, побачити, а можеш через дисципліну її увімкнути. Ти маєш зрозуміти, що ніколи, ніколи не усі дороги не зійдуться, поки ти будеш чекати мотивації. Ніколи не буде ідеального часу, ідеального моменту, ідеального шляху. Ніколи всі зірки не зійдуться, коли ти будеш сидіти на дивані і не робити нічого, чекати цієї мотивації, цього шляху, що от-от зараз мені хтось прийде і мені допоможе, мене включить ті самі відео, ті самі книги. Якщо ти навіть їх дивишся, якщо ти навіть їх читаєш, якщо ти навіть їх слухаєш і ти їх не використовуєш, ти просто пропалюєш своє життя. Ти пропалюєш один єдиний шанс, який ти, тобі був даний, щоб щось змінити, чекаючи цієї пресловутої мотивації, а це ж просто слово. Це слово, за яким слідує твій стан твого організму.
Почуй мене, твій стан твого організму, де вмикається певна гормональна система, певні гормони виділяються в кров, від, відповідно в організм. Усвідом це. І цю систему можна ввімкнути різними способами. Но нас так сильно привчили до одних способів, способів, до одних чинників, до одних факторів, типу успіху, слави, машини, квартири, грошей, популярності, швидкий дофамін, який буде, зараз є, зараз його немає. Но ти можеш стати машиною продуктивності. Просто машиною, яка буде здійснювати в один день задуми, які будуть будувати її, тебе точніше, складним відсотком до твого, твого величного майбутнього, до твоєї тієї особистості, про яку ти мрієш, отам, нібито далеко. Коли твоє для чого буде важливіше, ніж твоє зараз, тобто, коли щось не зробити буде для тебе больніше, важливіше, ніж зараз твій стан, ти почнеш діяти. До речі, а ну. Гниле. Коли сидіти, прокрастинувати і чекати мотивації, для тебе буде більше мінусом, ніж підняти твою попу і починати робити. Розумієш? Наприклад, коли людині ставлять якийсь діагноз, да, по здоров'ю, вона нічого не робила там, да, бо мала якусь згубну звичку і хотіла її позбутися. У неї не було мотивації, щоб її позбутися. Тут їй ставлять діагноз, що або ти позбуваєшся її, або все. Тобто у людини є стимул набагато більший, та сама мотивація, тримати нову звичку, тому що не тримати її буде больніше. Не виконувати нову дію, не виконувати новий етап в житті, їй буде больніше, більш боляче. І дивись, в нашому мозку, коли ми не робимо нічого нового, або робимо якусь дію для нас, яка є для нас м- незвичною, невідомою, ми починаємо задіювати нові, створювати нові нейронні зв'язки у мозку.
Старі дуже-дуже сильні, тому що ми дивимось, ми проживаємо, ми проживаємо емоції, ми проживаємо ситуації, ми проживаємо наше життя і будуємо нейронні зв'язки. І ми думаємо, у нас немає чогось, ми чогось не знаємо, немає, немає мотивації, ми немає знань, умінь чи навичок. Тобі їх і не може бути, тому що ти не проживаєш досвід. Коли ти починаєш робити, починає будуватися нові нейронні зв'язки. Чим більше ти робиш, тим будується, чим, тим сильнішими робляться одні нейронні зв'язки, і тим більше відмирають, скажімо так, електроенергія між старими нейронними зв'язками угасає. І тобі набагато легше, набагато ти додаєш по факту цю звичку. Таким чином ти додаєш звичку через повторення. Но перший, перший, перший крок ти маєш зробити. Ти маєш його зробити. Тому що шлях проявляється після першого кроку. Ти не можеш побачити перші тридцять кроків. Тому що ти можеш зробити перший крок, і події почнуть розвертатися по-іншому. Тобі сподобається або не, не сподобається. Ну, зазвичай не подобається, тому що ти такого ніколи не робив. І знаєш, що я тобі скажу? Коли ти не хочеш щось робити, не хочеш щось робити, хочеш залишитись у ліжку, нічого не робити, нічим не, не займатися. Знаєш, просто, просто, просто згадай це правило. Я просто візьму і зроблю. Будь-що, ну я візьму і зроблю. Не чекати, не очікувати, не аналізувати, тому що твій мозок буде тебе відмовляти. Твій мозок завжди буде тебе відмовляти. Ну, тому що йому подобається бути в зоні комфорту. Там відомо все, там класно, там круто, хоч і йому і не подобається, як ти живеш, як ти заробляєш, яка ти особистість. І він знає десь на підсвідомості, ти знаєш, що ти гідний більшого, можеш більше, але твоя зона комфорту, твої звички, твої ті старі нейронні зв'язки, твоя прошивка, твій Windows старий, переконання, очікування мотивації тобі далі йти не дають.
Просто не дають. Тому що? Чому? Тому що ти чекаєш мотивації, яка була тобі нав'язана ззовні. А це просто фізіологічний процес, в якому ти маєш встати і почати робити. Розумієш? Ти маєш почати робити. Тому що без дії не буде нічого. І мотивація як емоція, як емоція, це останнє, на що можна покладатися, коли ти хочеш побудувати нову особистість. Знаєш, у нас в мозку задня частина, бачили, як в матриці ззаді підключали до матриці? Є така штука, що залишилась у нас від давніх давен, рептильний мозок. І він відповідає за функцію бий або тікай. І саме ця функція в моменті аналізує любий стан, любу дію, любу ситуацію. І наше очікування мотивації це означає, що мозок проаналізував її як небезпечну. Чому? Тому що у тебе немає досвіду. І він вирішив тікати. Тікати. Тому що робити перший крок у невідоме, іти поза свою зону комфорту, іти до викликів, тому що чоловік чи особистість нова будується поза межами зони комфорту. Ти будуєш свою особистість поза цими межами. А коли у нас немає усвідомлення, і ми йдемо по емоціях, ми залежні від емоцій навколо, від чинників навколо. І найлегше, найлегше тікати. Наскільки багато ідей, проєктів, думок, навіть всього такого величного, яке могло би змінити світ, не було зроблено, тому що люди чекали мотивації. Я чекав, чекав мотивації, колись ти чекаєш мотивації. А знаєш, де ми всі будемо? А? Усвідом це, поки ти живий. Тому що зараз, зараз ти можеш зробити то, що ніколи в житті не робив. Тому що зараз, тому що зараз в тебе є сила усвідомлення. Усвідомлення. Усвідомлення того, хто ти є, які з тобою процеси відбуваються. Розумієш? Коли ти просто йдеш по мотивації, по емоціях, по накатаній, Ти не керуєш своїм життям. Ти думаєш, що, що ти мені розказуєш, керую. Зараз стільки багато інформації в мережі, що ми перенасичені цим. Ми думаємо, ха, зараз я послухаю чергове мотиваційне відео, змотивуюся, піду, піду далі рвати, розривати буду. А по факту ти його слухаєш, да? Яке там набрали мільйони переглядів. Чи книгу, яка має тисячі відгуків позитивних, яка змінить твоє життя отако. І не робиш абсолютно нічого. А знаєш чому? А тому що зараз це модно. Зараз це модно. Бути в саморозвитку, бути на піку, бути в славі. А ти думаєш, що ось. От, мода, стиль. Стиль, мать твою, стиль! Роби, ну просто роби, ну просто роби. Ти думаєш, от ти він такий балабол, знову, знову мене, мене тебе так накриває, знову він говорить, черговий. Да, черговий. Да, хай буде. Я це прожив. Я це можу говорити, бо я це прожив, я це відчув. Я кажу без сценарію, я кажу по відчуттях, на емоціях, на тому, що болить мене і то, що боліло мене. Коли тикали пальцем, презирали, не вірили, я не мав нічого, не знав нічого, був ще на більшому дні, можливо, чим зараз ти. Тому що, як мінімум, не було інформації, не було кого послухати, не було кому підказати. Наша увага п'ятнадцять-тридцять, максимум хвилина. Reels, TikTok, Shorts, да? Дальше ніхто не заходить. Ніхто. Ніхто книги не хоче читати і їх виконувати. Всі думають, що закони цього світу – це те, що ми бачимо, те, що нам сказали, це правда, яку нам сказали. А коли я говорю про силу думки, про те, що не можна говорити про себе погано, не можна ніколи в житті говорити, думати про себе погано. Про медитацію як інструмент, який твоє життя може змінити зараз. За лічені дні. Дати тобі відповідь на питання, про які ти навіть і не мріяв. І це, і це, і це може бути. Но, но. А кому воно нахрен треба, правильно? А кому воно треба? Кому? А кому воно треба? Всі хочуть швидко, всі хочуть зараз. Усі нас, у нас заклали прошивку грьобану школи з установками, з переконаннями, з їх, з іншою правдою. Ну, та інша правда тебе не завела зараз в то життя, в ту особистість, яку ти хочеш. А ти далі в ню віриш. І далі ведешся на то, що там. Не слухаєш то, що тут. Не слухаєш. Тратиш гроші на те, що було нав'язано там.
Не слухаєш себе тут. Да? Емоції. Шукаєш мотивацію. Сраку мотивацію. Розумієш? Ти маєш стати серйозним. Я тобі не говорю, ну, просто піти в роботу і забути за все, за відпочинок, за все. Твоя система має бути підібрана під тебе. Ти маєш не боятися труднощів. Ти маєш не боятися викликів. Ти маєш працювати з тим, що в тебе зараз є. В тому, що в тебе зараз є. І не боятися, не тікати, не соромитись, ні в коєму варіанті не соромитись. Тому що то, що зараз з тобою, це найкраще, що могло бути з тобою. Будь гордий цим. Виходи з нього. Само собою, ти не знаєш, як з цього вийти. Ну не знаєш, це нормально. Но ти знаєш, що тобі подобається, що тобі не подобається. До чого тобі хист, до чого тебе тяне, уміння, навички. І це все вже було кимось пройдено. Так подивися, як люди це робили. Спробуй щось зробити. Не просто сиди в цьому своєму грьобаному болоті і охренівай від того, як всі, каже, як світ несправедливий, а ті всі багаті, а я такий нещасний. Та ти так і будеш нещасним, що ти не будеш нічого робити. Ти постійно хочеш, ти постійно когось обговорюєш, на когось скажеш, жалієшся, і від світу тобі приходить підтвердження. А це твій стан, а це твоє життя, а це твої думки, а це твоя енергія. Я шукаю мотивацію, і ти так далі будеш шукати мотивацію. Почни діяти. Почни зараз робити і творити своє життя. Я не хочу, я не знаю, я не буду. У мене немає мотивації. Я шукаю цю гребану мотивацію. Залиш для інших. Піднімай. Ся з дивану і починай робити. Робити. Я вдячний тобі за увагу. Свої думки пиши в коментарях. Побачимось у нових відео.